Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні розглянемо дві моделі S S D накопичувачів від бренду Prologix S триста шістдесят та S триста вісімдесят. Обидва накопичувачі призначені для різних потреб та обладнані сучасними характеристиками, що робить їх привабливими для користувачів, які шукають надійні та швидкі рішення для зберігання даних. Prologix S триста шістдесят представлений у чотирьох варіантах з пам'яттю на сто двадцять вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт та один терабайт і використовує інтерфейс SATA три. Натомість Prologix S триста вісімдесят оснащений швидкісним інтерфейсом P C I Express три нуль ікс чотири N V M E і пропонує з і, і пропонує І пропонується з об'ємами двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт та один терабайт. Кожен з цих накопичувачів має свої особливості та переваги, які ми детально розглянемо. S триста шістдесят також відзначається високою надійністю з середнім часом напрацювання на відмову півтора мільйони годин, що робить його стійким до інтенсивних робочих завдань. Ну що ж, перед тим як ми почнемо, як завжди, попрошу вас ось таку вподобайку поставити, підписатись на канал та підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Prologix S триста шістдесят – це S S D-диск із форм-фактором два з половиною дюйми, що використовує інтерфейс SATA три та тип пам'яті T L C. Форм-фактор два з половиною дюйми та товщина сім міліметрів забезпечує широку сумісність з більшістю настільних П К, ноутбуків та ігрових консолей. А ударостійкість корпусу захищає від механічних пошкоджень під час транспортування та випадкових ударів. Клас захисту виробник не вказав. Завдяки об'єму пам'яті на вибір від ста двадцяти восьми гігабайт до одного терабайта. Цей накопичувач ідеально підійде як для модернізації старих систем, так і для встановлення операційної системи на нові пристрої. Швидкість зчитування в моделі Prologix S триста шістдесят сягає п'ятсот тридцять мегабайт в секунду, а запису до п'ятсот десять мегабайт в секунду, що дозволяє суттєво покращити швидкість завантаження додатків та операційної системи у порівнянні зі звичайними жорсткими дисками. Накопичувач має ресурс запису в середньому двісті сорок терабайт для середніх моделей обсягом на чотириста вісімдесят терабайт для однотерабайтної версії, що забезпечує довговічність використання навіть за умов активного запису. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це робить його ідеальним вибором для користувачів, яким потрібні високі показники продуктивності, Наприклад, для редагування відео, запуску сучасних ігор або професійної роботи з графікою.
Завдяки цьому накопичувачу можна легко модернізувати систему, змінюючи повільні H D D на більш швидкий S S D для покращення загальної продуктивності комп'ютера. Його параметри енергоефективності дозволяють економити заряд акумулятора в ноутбуках, оскільки S S D використовує менше енергії у порівнянні зі звичайними жорсткими дисками. Щодо тестів S S D я обрав варіант на п'ятсот дванадцять гігабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас п'ятсот шістдесят два мегабайти в секунду, швидкість запису п'ятсот двадцять п'ять мегабайт в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас п'ятсот тридцять дев'ять мегабайт в секунду, а швидкість запису чотириста дев'яносто дев'ять мегабайт в секунду. В програмі A S S S D результат наступний. Швидкість читання у нас п'ятсот тридцять два мегабайти в секунду, а швидкість запису чотириста дев'яносто дев'ять мегабайт в секунду. Prologix S триста вісімдесят – сучасний S S D-накопичувач у форм-факторі ем два двадцять два вісімдесят, що використовує інтерфейс P C I Express три нуль ікс чотири N V M E, завдяки чому пропонує значно вищі швидкості зчитування та запису даних, ніж моделі з інтерфейсом SATA.
З іншого боку корпусу відсутні будь-які компоненти, що надає пристрою мінімалістичного вигляду.
Prologix S триста вісімдесят випускається у варіантах двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять та один терабайт, що дозволяє обрати оптимальний об'єм пам'яті для різних завдань. Корпус Prologix S триста вісімдесят має товщину всього три і два міліметри та позбавлений радіатора, що є типовим для бюджетних моделей. Компактні розміри дозволяють встановлювати його в ультратонкі ноутбуки та компактні системи. Верхня частина накопичувача покрита етикеткою з інформацією про модель та потребу в антистатичному захисті під час встановлення.
Накопичувач також має покращені показники надійності з часом напрацювання на відмову півтора мільйони годин. Це важливий параметр для тих, хто планує використовувати накопичувач у системах з високим навантаженням.
Цей накопичувач демонструє швидкість читання до дві тисячі сто мегабайт в секунду і запису до три тисячі чотириста мегабайт в секунду для найбільшої однотерабайтної моделі, що дозволяє значно скоротити час завантаження додатків і обробки великих файлів. Prologix S триста вісімдесят використовує тип пам'яті T L C, яка забезпечує баланс між швидкодією і надійністю, що робить цей накопичувач підходящим для інтенсивних робочих навантажень. Завдяки технології N V M E накопичувач може паралельно обробляти більше запитів, що значно покращує швидкість обробки даних та робить його придатним для використання у професійних додатках і геймінгу. S S D зручно використовувати у новітніх пристроях із сумісністю до інтерфейсу P C I Express три нуль, що забезпечує оптимальну швидкість передачі даних. Щодо тестів S S D я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас три тисячі двісті чотирнадцять мегабайт в секунду, швидкість запису дві тисячі п'ятсот шістдесят два мегабайти в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас три тисячі мегабайт в секунду, швидкість запису дві тисячі чотириста сорок мегабайт в секунду. В програмі E S S S D результат наступний. Швидкість читання у нас дві тисячі вісімсот шістдесят два мегабайти в секунду, а швидкість запису дві тисячі сто шістдесят мегабайт в секунду.
Накопичувачі Prologix S триста шістдесят та S триста вісімдесят є цікавими варіантами для різних типів користувачів, кожен зі своїми перевагами. Prologix S триста шістдесят підійде для тих, хто шукає надійне і доступне рішення для апгрейду старих комп'ютерів або ноутбуків з інтерфейсом SATA, а також для тих, кому важлива висока надійність і тривалість терміну служби. Його висока швидкість зчитування та запису робить його хорошим варіантом для швидкого запуску програм та системи, а ударостійкість додає захисту від випадкових пошкоджень. Prologix S триста вісімдесят з його N V M E інтерфейсом та високими швидкостями роботи орієнтований на користувачів, які потребують максимальної продуктивності для професійних завдань, таких як редагування медіафайлів, робота з великими об'ємами даних або сучасний геймінг. Компактний форм-фактор ем два двадцять два вісімдесят робить його оптимальним вибором для встановлення в сучасні системи та ноутбуки, де місце обмежене. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку варто поставити. Не забудьте підписатись на канал Огляд ЮА та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.